Привіт, Настя, розповідай, що там з новинами, літак уже летить?
Ой, я нічого не чую, блін, літак злітає.
Ага, а ти можеш його показати?
Алло.
Алло, Настя, ти просто розповідай всю інформацію, яку маєш на цей момент. Я бачу, ти забула навушники, тому трохи проблемно нам з тобою двосторонньо комунікувати.
Андрійку, тут просто летить літак зараз. Якщо ти бачиш, ззаді мене, от я так злітає літак, це перші 50 тіл. Винесли тільки 4 труни з літака, щоб, ну, як пояснили, щоб не дуже довгим було таке прощання. 50 тіл не виносили всіх. Це перші тіла, перші останки, які от з цього злощасного Боїнга відправляються. От бачите, ззаді він буквально зараз злетить. Ніхто нічого особливо не говорив, якихось деталей. Зараз буде брифінг пана Гройсмана. Він тільки сказав кілька слів, що, звичайно, сталася трагедія, висловив співчуття. Так само тут присутній посол Нідерландів та заступник посла, помічник посла Австралії. І офіційні делегації з Малайзії, ми бачимо, з Нідерландів та інших країн. І прийшли навіть звичайні харків'яни з квітами якимись, ну просто висловити також свої співчуття. Родичів ми загиблих тут не бачили. Наразі кажуть нам, що вони не прилетіли, тобто чекають тіла вже в Нідерландах чи в інших країнах, наскільки ми розуміємо. І от, ну, зараз буде злітати цей літак, спробую тобі показати. Ось він перший, і ось тут стоїть далі другий літак, який відправиться пізніше. Ось така інформація наразі, дуже багато так далі, багато міліції, але допускають сюди в аеропорт всіх. Тобто не лише журналісти могли прийти попрощатися з цими першими жертвами, а й всі, хто хоче пом'янути людей. Ось така от ситуація. Більше інформації зараз дізнаємося на брифінгу. Обіцяли нам перші особи поговорити з журналістами після прощання.